Ой, у лузі червона калина.
Доброго дня! Мене звуть Віталій, я представник компанії ЗУБР. Поки все населення думає, як опалити свої оселі цієї зимку, ми думаємо, як зігріти наших захисників на фронті. Всі знають, як важко дається оборона нашої рідної землі. Та хлопці та дівчата навіть не думають здаватися. Саме тому ми виготовили перші 50 печей.
Вони зігріватимуть бійців на Харківському, Донецькому, Херсонському та Запорізькому напрямках.
Дякуємо компанії ЗУБР за печі. Сподіваємось, що в нас тепер буде тепла зима, і завдяки вашим та нашим зусиллям Україна переможе. Все буде Україна! Слава Україні!
Ви також можете долучитися до цієї справи та підтримати наших захисників. Купивши котел ЗУБР, ви тим самим зігрієте одного-двох бійців на передовій.
Дякуємо компанії ЗУБР за надані печі. Сподіваємось, зима буде теплою. Слава Україні!
Героям слава!
10% від продажу кожного котла «ЗУБР» буде йти на виготовлення печей для ЗСУ.